Голова Херсонської міської ради Володимир Васильович Миколаєнко.
Ваша святійшість, вельмишановний патріарх Київський і всія Русі України Філарет. Безмежно вдячний за те, що від імені всієї Херсонської громади маю честь привітати вас на нашій гостинній Херсонській землі. Це дуже добрий знак для міста Херсона ваш приїзд, бо ми дійсно сьогодні дуже потребуємо на ваше благословення. Свята Українська церква сьогодні зайняла таку насправді державницьку позицію, вона стала берегинею власного народу. Під час буремних подій на Майдані вона прихистила своїх героїв, вона підставила плече своїм дітям. І навіть тут, на цій, на цій площі, під час Херсонського Майдану, практично з листопада місяця щоденно святі отці читали молитви за мир, за спокій в нашій державі і в нашому місті, яке сьогодні стало прикордонним. Херсонці дуже чекали на ваш приїзд. Вони з надією і сподіваннями чекали зустрічі з вами. Ваші молитви, ваші поради стануть насправді оберігом для всіх нас. На вас сьогодні покладена свята місія. І на цьому складному шляху ви є світочем українського народу, є ви нашим духовним захисником. Неможливо переоцінити той вклад, який ви зробили в утвердження канонічного православ'я в Україні. Ви завжди закликали людей жити по Божим заповідям, закликали до терпіння, до благочестя, до миру, злагоди, до любові, до поваги до власної батьківщини, до України. Тому нам дуже важливо сьогодні ваше слово, і ми з радістю приєднаємося до вашої світлої молитви. Від щирого серця молитовно бажаємо вам міцності духовних і тілесних сил, Божої підтримки і успіхів в подальшому служінню на благо Святої Церкви. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!